Вас цим прекрасним днем. Сьогодні ми прийшли в цей недільний час, щоб прославити ім'я Господа. Дякую Богу за те, що Він дав нам сили і здоров'ячка, щоб ми були на цьому місці. Сьогодні в нас такий прекрасний ще день. Сьогодні ісполнилось три роки, як ми служимо Богу в цій церкві Еммануїл. Я поздравляю церкву, церкву Еммануїл, бажаю ще більше трудитися на ниві Божій, всього хорошого, щоб все було якнайкраще, і люди, щоб більше поповняли ряди, які ждуть їх. Хай всіх нас Господь хранить і благословить. Я буду прославляти Господа псалмами. Псалом. Руки Христа. Руки Христа — это руки любви, чистые, нежные руки. Ты посмотри, эти руки в крови, знак истязания и муки. Ты посмотри, эти руки в крови, знак истязания и муки. Может быть, ты изнемог удручен, совесть тебя обличает. Встань, дорогая душа, это Он. Руки к тебе простирает. Встань, дорогая душа, это Он. Руки к тебе простирает. Руки Христа извлекают из рва, ставят на камень спасения. О, это жизнь, а не только слова.
Это любовь и прощение. О, это жизнь, а не только слова. Это любовь и прощение. Руки простерты к тебе и ко мне, полные ласки, привета. Можно ли долго стоять в стороне и не ответить на это? Можно ли долго стоять в стороне и не ответить на это? Ты посмотри, хорошо посмотри, не отвернись равнодушно. Руки Христа — это руки любви. Друг мой, вставать тебе нужно. Руки Христа — это руки любви. Друг мой, вставать тебе нужно. Псалом. Христос є скеля, фонтан, з якої лється. Христос є скеля, фонтан, з якої лється, води цілющої, що дасть життя тобі. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове. Коли хто прагне, хай приходить, з неї п'є, освіжить душу і все єство своє. Христос є скеля, вода, з якої лється.
Вода жива, що дасть тобі життя нове. Христос лілея на ланах квітучих, троянда біла, свіжа із саду Сарон. Христос життя любов понад любов'ю, Він той, хто нам своє спасіння подає. Коли хто прагне, хай приходить з неї п'є, освіжить душу і все єство твоє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове.
Алілуя.
Псалом. Моє щастя заховане в Бозі. Моє щастя заховане в Бозі, не в земному житті чи ділах, бо кується воно в перемозі, а все інше тут тління і прах. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Моє серце завсіди радіє, і немає для нього границь, бо любов'ю Христовою діє і п'є воду джерельних криниць. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Вода чиста, там все прибуває, що з-під каміння завжди дзюрчить. Вона рани мої обмиває і спокійно дає відпочить. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе. Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Серце дивиться радно до майбутнє, яке в небі створив наш Ісус, Його слово завжди всемогутнє, серед горя, страждань і спокус. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе. Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе.
Алілуя. Все.